Привіт всім відвідувачам мого каналу. Сьогодні 31 грудня 2013 року. Хочу поздоровити вас з наступаючим новим роком і показати, на ваші прохання, хочу більш досконало показати мій виріб рейсмус для обробки деревини. Почну з лицевої сторони, на якій видно, вам буде добре видно захисний механізм, який я зробив для того, щоб <laughs> залишити свої руки цілими після роботи. Тобто, принцип якої роботи? Коли заходить заготовка в рейсмус, вона нахиляє зуби цієї гребінки і проходить так далі. Тобто, якщо щось трапиться і ніж ударить заготовку, вона не зможе повернутися назад, гребінь її не залишить. Тобто я захищу свої руки і себе від удару. Потім механізм запуску двигуна я не став ускладнюватись, не було в мене на той момент кнопки пуск, кнопки стоп і пускача не було. Я поставив просто автомат такий здоровий, він витримає любу, ну, цього двигуна він витримає і буде працювати добре. Далі нам видно, за гребнем йде прижимний валік. Він зроблений з 50-ї труби, сантехнічної 50-ї труби. Туди підходить, дуже гарно підходить 204-й подшипник. І монтаж на швеллер я здійснив через пружину. Тобто, якщо є якісь в заготовці нерівності, вона пройде, нормально пройде і валік буде прижимати. Пружина використана з диску зчеплення трактора Т-40 радянського виробництва. Також тут видно привід вала, самого вала від двигуна. Шківи, на даний момент стоять шківи одного розміру, тобто двигун має 2850 обертів і має 4 кВт. Можна ставити слабший двигун на 3 кВт, тому що цей двигун не відчуває навантаження при роботі з деревиною. Ширина фуганка 300 мм. І три ножі стоїть на валу. Далі видно ще тут, що стоїть ще один вал прижимний, який стоїть вже після фуганка, після фуганка. Далі проходимо сюди. Тут немає що показувати, видно просто кулісу, на якій стоїть двигун. Тобто натяг ремня на станку здійснюється за рахунок ваги самого двигуна. Нема спеціального пристрою для натягу, просто взята куліса і ремень натягується за рахунок ваги самого електродвигуна.
Далі у нас ми проходимо на цю сторону і нам видно, що є на валу є флянці для кріплення дискової пили, циркулярної дискової пили. І також є конус. Конус Морзе номер 2, здається мені. Сюди я можу закріпити патрон і в патрон вставити сверло. І оці направляючі я залишив для того, щоб зробити координатний стіл, щоб була долбьошка. Тобто ж вона теж буде регулюватися, підйом можна буде здійснювати за счет цих гвинтів. І повністю буде повноцінна долбьошка в мене. А також в мене заготовлені отвори, отут і тут їх видно, щоб поставити ще 4 стойки і зробити ще одну плиту, верхню плиту, для того, щоб була циркулярка. Просто ще не дійшли руки, я це не зробив. Тобто тут циркулярка теж вийде з регульованою висотою самої пилки. І долбежка теж вийде по цих направляючих. А також я розкажу вам зараз, як я зробив сам привід гвинтів. Ось сюди видно колесо, за допомогою якого я здійснюю регулювання висоти стола. На колесі видно, що стоїть зірочка. Це з заднього колеса велосипедів. Цепка теж взята з велосипедів. І отут на кожному з чотирьох гвинтів стоїть зірочка, яка співпадає по шагу з велосипедною. Ця зірочка взята з радянської сівалки, кукурудзяної сівалки. Тобто попала мені можливість, я достав 4 зірочки і закріпив їх на цих болтах. Болти зроблені довжиною 250 мм, різьба М20. Ход стола у мене в рейсмусі виходить десь 220 мм чистого ходу стола. Тобто заготовку 200 мм я обробляю без проблем. От сюди вам видно буде ось шкала, по якій я регулюю висоту стола для того, щоб одрейсмусувати якусь заготовку. Все, отут під болтом зроблена стальна направляюча, а також вставлена, видно вам ні, мідна проставочка для того, щоб зменшити тертя, силу тертя. І також уверху теж вставлені направляючі, стальні направляючі.
Ще одне хочу вам підказати, не змащуйте, якщо хтось буде робити такий виріб, не змащуйте оці гвинти маслом. Тому що пилюка і тирса так набивається сюди, що потім стає неможливим робота. Я змащую ВД-40 або якимось дуже-дуже рідким маслом. Тоді станок працює нормально. Якщо виникнуть якісь ще запитання у вас, я з задоволенням відповім на каналі YouTube.